Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що кажуть командири? Тримайтесь, чекайте на підкріплення БК і евакуацію. Як прийняли? Вони просто з переляку вистрілялися з БК одразу, виходить. У них, вони не зачислили траншею, тобто вони зайшли, 50 метрів зайняли в принципе, одразу, так і залишились там. З переляку настріляли БК. Пидоры там залишились и живые позиции. Получается, с них сейчас мазня происходит. У них стрелять уже нечем, как бы. Все. На 300 или поступить подбили да, кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня? Пиздец уже. Гуцул, а, гуцул, гуцу, я гений. Парни запутают, Колы, буде Пидмор и бока. Що, ну, бі, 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 тут сидить нахуй. Ну. Це такого томбувалися тут, як свердельки, блядь. Сі здохой на роби свішку. І здонахлі, б'ють. Це нарно повертається так вони, блядь, на часій йшли. Бачу, заскакують нахуй. Зайпевдуть немає. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь. готь, готь.

До бою, хлопці, до бою! До бою! бою! Передавай направо! До бою! До бою!